НАБУ проводила обшуки в Енергоатомі, а також нібито у міністра юстиції Германа Галущенка, який раніше обіймав посаду міністра енергетики. НАБУ повідомила про те, що вони викрили масштабну корупційну схему в енергетиці, відмиту, кажуть вони, близько 100 мільйонів доларів. Це немало, це дуже багато. Офіс з відмивання коштів знаходився, кажуть вони, в центрі Києва, в приміщенні, що належало родині колишнього народного депутата, нині сенатора Росії Андрія Деркача. Офіс знаходився за адресою вулиця Грушевського, 9А, де, власне, була квартира біглого Міндіча, і також є квартира доньки Деркача Тетяни Терехової. Через цей офіс, говорить НАБУ, здійснювався суворий облік отриманих коштів, велася чорна бухгалтерія, організовувалося відмивання грошей через мережу компаній нерезидентів, кажуть, що відмивали їх у Москві. Значна частина операцій, зокрема видача готівки, провадилась за межами України. За надання послуг не членам злочинної організації офіс отримував оплату у вигляді відсотків від проведених сум. Мається на увазі офіс з відмивання коштів, не офіс президента України, друзі, я зараз на цьому поточнюю. Ну, принаймні таке офіційне повідомлення НАБУ. Міністра юстиції Галущенка внесли відразу до бази «Миротворець», тому що там нібито знайшли якийсь такий цікавий артефакт, який належить спецслужбам Російської Федерації. Але де саме знайшли цей артефакт, я вам сказати, друзі, не можу. Втім, на порталі «Миротворець» йдеться, що Галущенко – мародер, крадій та член організованої злочинної групи, чиї свідомі дії спрямовані на підрив стабільного функціонування енергетичного сектору України під час російсько-білоруської військової агресії та воєнного стану. Крім того, його звинувачують у використанні службового становища з метою особистого фінансового збагачення під час російсько-української війни та воєнного стану. Це, друзі, повідомлення на сайті «Миротворець». І зараз ми говоримо не про судове рішення, а про те, що написано на сайті. Звісно, все це ще має пройти горнилище суду. Глава ж спеціальної антикорупційної прокуратури Клименко створив комісію для службового розслідування можливого витоку даних до судового розслідування у справі про корупцію в енергетиці. Як повідомляє прес-служба САП, рішення прийнято на підставі рапорту одного з прокурорів Спеціальної антикорупційної прокуратури, який здійснює процесуальне керівництво у розслідуванні масштабної корупційної схеми. Це офіційне повідомлення САП, а пов'язане воно з тим, що, за даними ЗМІ, стався витік, який дозволив одному з головних фігурантів, бізнесмену Тімуру Міндичу, виїхати з України всього за кілька годин до початку слідчих дій. При цьому Держприкордонслужба заявила, що немає доступу до інформації про виїзд Міндича з України.
Дуже багато дивних речей, друзі, і, звісно, тут важливо, якою ж буде реакція президента України і влади на ці всі події. Хоча, направду, реакції не варто було б і очікувати, адже НАБУ та САП – це самостійні незалежні антикорупційні органи. Ну, принаймні так нам це розповідають. Але в Офісі президента все-таки підтримали розслідування НАБУ і САП щодо корупції в енергетиці. Спочатку радник президента з комунікацій Дмитро Литвин у коментарі Суспільному заявив, що має бути невідворотність покарання і влада підтримує всі необхідні процесуальні дії, коли з'являться юридичні деталі справи. Будь-які добрі дії проти корупції потрібні, сказав у вечірньому відеозверненні президент України Володимир Зеленський і наголосив, що кожен, хто будував схеми в Енергоатомі, має бути покараний, посадові особи мають працювати разом із НАБУ. Ну, розцінювати нібито як тиск на слідство таку заяву Зеленського і не варто було б, він підтримав, але, звісно, президенту України варто бути дуже обережним із такими заявами. В будь-якому випадку я вбачаю, що цьому слідству дали хід на найвищому рівні. А от чим це все закінчиться? Я не поспішав би робити якихось висновків прямо тут і нині, тому що треба слідкувати за руками і за слідством, слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. До прикладу, у Раді вже ініціювали відставку міністерки енергетики пані Гринчук та міністра юстиції Галущенка. Ініціатор такої відставки – депутат від «Голосу» Ярослав Железняк, який звинувачує посадовців обох у системній корупції та провалі підготовки енергосистеми. Найближче засідання Ради відбудеться 18 листопада, більше аніж за тиждень. Чи буде ухвалено таке рішення, я вам, друзі, також сказати поки що не готовий, тому що політична битва триває. Те, що Галущенко потрапив у публічний поки що скандал корупційний, це очевидний факт. Те, що я знаю з власного досвіду за понад ось уже 20 років безпосередньої участі у різних політичних процесах, можу відзначити, що початок такого гучного медійного корупційного скандалу – це лише початок, а закінченням буде відставка. Чи просто Галущенко піде відставку і виїде за кордон, чи його притягнуть до відповідальності, яке матиме для нього значення внесення до бази «Миротворець» і так далі, зв'язки з Деркачем можливі і тому подібне, ми побачимо згодом, тому що дуже важливо розуміти, як офіційно будуть трактувати всі ці події у владі, і антикорупційні органи, і в тому числі, які коментарі будуть давати в Офісі президента України. Ну, принаймні те, з чим я встиг ознайомитися у телеграм-каналах, наближених до Офісу, то там нібито ухвалено рішення дати зелене світло усім діям НАБУ для притягнення до відповідальності винних саме в цій енергетичній схемі, в корупції на енергетиці.
Але я думаю, що там з'являться додаткові якісь інші дієві особи. Тут мова йде і про побудову захистів для енергоблоків, і різних інфраструктурних об'єктів в енергетиці. Це вже коментувала міністр енергетики пані Гринчук. Вона відмовляється коментувати сам корупційний скандал, каже, нехай цим займається слідство. В принципі, вона по-іншому відреагувати на це і не має змоги, і це правильно, але те, що очевидним є справді величезний факап влади на сьогодні, це більш ніж очевидно. І я вбачаю, що ми побачимо ще багато цікавих заяв, які будуть безпосередньо накладатися на цю історію. Але в будь-якому випадку це дуже погано буде відзначатися на репутації України. На превеликий жаль, так, особливо під час нашого спілкування із нашими партнерами. Війна спише не все.
Але переходячи до того, що дійсно тривожить українців ще із суботи та і трошечки раніше, то це графіки відключень світла і стан нашої енергосистеми. То повідомляє член комітету Верховної Ради з питань енергетики Нагорняк наступне. Графіки відключень світла будуть з нами до кінця опалювального сезону. І так нам дійсно щиро, я думаю, слід підготуватися до цього. Закупитися павербанками, якимись такими засобами освітлення, що допоможуть нам зберігати своє мирне відносно так життя без наявного електрожиття, так би мовити. І про що неодноразово казали мої колеги, тому не нехтуйте цими порадами. Також, якщо говорити про інші заяви, то голова РУАВ Ігнатьєв сказав наступне. В Україні не буде світла до 16 годин на добу. На жаль, це станеться. У Києві відключення вже тривають по 14-16 годин на добу. Отакі от повідомлення. І також, не відходячи від цієї теми, то Катерина Матернова, вона посол Європейського Союзу в Україні, сказала наступне. Буде нелегко пройти цю зиму, але все буде добре. Сьогодні під час надзвичайної сесії Київського безпекового форуму про ситуацію в енергетиці та економіці України Матернова зазначила, що від початку повномасштабного російського вторгнення Європейський Союз надав близько 3,2 мільярда євро в підтримку українського енергетичного сектору. Посол вражена, що українська енергосистема працює після стількох атак. Київ покладається на підтримку європейських партнерів під час виступу, заявив Арсеній Яценюк, голова Київського безпекового форуму. За його словами, Україні потрібні американські томагавки як елементи стримування Росії, в тому числі від ударів по українській енергетиці. Дійсно, це дуже добре, що такі обличчя України, як Арсеній Яценюк, це розуміють і також проштовхують це у маси і на всесвітню аудиторію, тому що я думаю, що в нього була змога поспілкуватися із європейськими парламентарями, так і послами, наприклад, з Катериною Матерновою, так. І, на щастя, якщо пані Катерина каже про те, що вона здивована тим, що енергосистема працює після стількох атак, то це значить, що дійсно українська енергосистема здатна досить ефективно працювати. І дякую нашим енергетикам, що вони безперебійно працюють на те, щоб ми мали змогу якомога більшу кількість годин бути зі світлом. Але знову ж таки не забувайте, що ворог у нас підступний. І, на жаль, він буде продовжувати атакувати ті місця, де енергетики намагаються відновити нашу енергосистему. Тому подбайте про себе, будь ласка, протягом цього, на жаль, складного опалювального періоду. І також, якщо ми будемо говорити не тільки про енергосистему, але і про стан із газом в Україні, так ситуацію, то чи є вона критичною? Після російських обстрілів, яка зараз ситуація із газопостачанням в Україні? Наразі ситуація з газом в Україні значно краща, ніж могла бути після російських атак. На обставини позитивно вплинула спільна робота уряду та команди «Нафтогазу». Що ж відомо про ситуацію? Також не слід забувати і допомогу міжнародних партнерів. Про це пишуть з посиланням на членкиню наглядової ради НАК «Нафтогаз України» Наталію Бойко під час спеціальної сесії щодо ситуації в енергосистемі України Київського безпекового форуму у понеділок, сьогодні 10 листопада. Далі буде пряма мова пані Наталі Бойко. У моєму розумінні по газу ситуація не така критична, якою б могла бути. І це завдяки спільній роботі нашої команди, уряду та наших міжнародних партнерів. Зауважте, членкиня наглядової ради НАК «Нафтогаз України» додала, що всі зусилля спрямовані на відновлення обладнання після атак і на забезпечення імпортного ресурсу. Нагадаємо, що у ніч на 8 листопада Росія знову масово обстріляла газову інфраструктуру України ракетами та БПЛА. Про це повідомив очільник групи «Нафтогаз» Сергій Корецький у своєму Фейсбуці. На жаль, відбулися влучання. Крім того, поранення отримав співробітник компанії. Також є пошкодження виробничого обладнання. Це вже дев'ятий цілеспрямований удар по цивільній газовій інфраструктурі з початку жовтня. Чергова підла атака росіян спрямована на те, щоб позбавити українців газу, тепла та електроенергії узимку. Черговий акт тероризму, написав Сергій Корецький.